І тепер на прямому зв'язку зі студією соратник Геннадія Корбана, член політради «Укропу» Ігор Палиця. Пане Ігоре, вечір добрий. Як ви оцінюєте ваші коментарі того, що сталося напередодні з лідером вашої політсили? Ну і, відповідно, які плани в «Укропу» через ці події?
Добрий вечір. Вчора вся країна побачила, як народився Янукович в квадраті, Порошенко Петро Олексійович. Вчора вся країна побачила повне нехтування законами. Вчора ми побачили, що на фронті, де знаходяться мобілізовані діти наші, наші друзі, наші брати, яких повністю снабжають волонтери всім необхідним і шукають кожну копійку, щоб їм допомогти. Ми побачили в центрі країни, в центрі Києва, в центрі Дніпропетровська сотні людей, озброєних по останньому слову техніки, вдягнутих з іголочки. Це була демонстрація сили президента, адміністрації президента, всім тим, хто не згодний з тим, що думає президент. Вчора ми подивилися, як зароджується узурпація в країні. Я переконаний, що це помилка адміністрації президента. Я переконаний, що нічого їм не вдасться. Я переконаний, що закінчиться все дуже печально і закінчиться в Гаазі. І думаю, що не так багато часу пройде. Не буде ніяких радикальних дій. Ми нікоїм чином не закликаємо нікого на вулицю, на мітинги, на радикальні зміни. Тільки шляхом голосування. Но закінчать люди в Гаазі, закінчать вони за економічні злочини проти свого народу, які доведені сьогодні до зубожіння. І закінчать вони за фізичні злочини проти українського народу, за знищення українців на сході України. Тому нам залишається тільки почекати. Я був шокований тим, що відбулося вчора, і не дай Бог, щоб це повторювалося проти всіх опонентів діючої влади. Щодо партії, хочу сказати, що той, хто думає, що заарештувавши Корбана, вони зможуть зупинити УКРОП, вони помиляються. УКРОП – це політична сила, де немає лідерів. Це політична сила патріотів, які люблять свою країну і хочуть зробити з своєї країни багато квітучу країну. І ніхто нас ніколи не зупинить, тому що ми щирі, тому що ми хочемо тільки правди і тільки краще для нашого народу. Тому давайте подивимося, чим буде продовжуватися.
Пане Ігоре, з приводу самого арешту, обшуків ГПУ і СБУ продемонстрували сьогодні начебто неспростовні речові докази, зокрема вилучені гроші, вилучену зброю. Як би ви це прокоментували?
Ви знаєте, я дивився епізод, який ви транслювали, як проводилися обшуки по закону більш-менш прокурорів брилянтових, суддів, де прямо в кабінеті велася відеозйомка, де були поняті нормальні, а не ці бомжи, яких ми тільки що бачили. І нам показували, де, як вилучалися, звідки виймалися гроші, печатки, автомати і все інше. На сьогоднішній день ми не бачимо ні однієї відеозйомки, де вилучалися ці гроші, де взялися ці автомати. А щодо печаток, які сьогодні були на брифінгу, наші юристи проаналізували повністю все вилучене вчора в бізнес-центрі в Києві.
Так хочу вам сказати, що ці печатки і назви фірм, і ви можете як журналісти проаналізувати це і дати запити. Бо ми вилучені вчора в одного з орендаторів, який не має відношення ні до Укропу, ні до Корбана, а просто орендує приміщення на вулиці Володимирська, 12. Ці всі печатки ніяким чином не належать ні Корбану, ні Укропу, ні Дніпропетровську. Це повна вакханалія, це повна фальсифікація. І, будь ласка, ви знайшли зброю, знайшли гроші, покажіть відео, як це робилося.
Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Палиця, член політради «Укропу», був з нами на прямому зв'язку і давав свої коментарі того, що сталося напередодні.